Radio U A Chicago.
Ми повернулися на хвилю дванадцять сорок A M. В студії Вадим Оксенчук та Наталя Маглакелідзе. Зараз час актуальних новин Чикаго та США. Поїхали.
БАЙДЕН і Трамп приїдуть на мексиканський кордон в один день, повідомляють у сі ен ен. Два кандидати в президенти вирішили відвідати південний кордон Сполучених Штатів. Джо БАЙДЕН і Дональд Трамп здійснять поїздку в Техас у четвер, двадцять дев'ятого лютого. Щоправда, маршрути у кандидатів будуть різні. БАЙДЕН приїде в Браунсвілл, тоді як Трамп вирушить в Ігл Пас. Білий дім повідомляє, що чинний президент зустрінеться зі співробітниками прикордонної служби, поліцією та місцевими політиками. Трамп зі свого боку, за відомостями інсайдерів, виступить із промовою, у якій розкритикує політику Байдена щодо нелегальної міграції. Цікавий тандем.
Сильвестр Сталлоне заявив, що назавжди залишає Каліфорнію. Про це стало відомо під час прем'єри другого сезону реаліті-шоу «Сім'я Сталлоне». Американський актор сказав своїм дітям, що їм із дружиною необхідно рухатися далі, саме тому вони обрали переїзд до Флориди. Сталлоне наголосив, що каліфорнійський будинок майже продано.
Ну а зараз знову повертаємося до Дональда Трампа. Він здобув перемогу на праймеріз у Південній Кароліні. У суботу, двадцять четвертого лютого, екс-президент Дональд Трамп переміг свою суперницю Нікі Гейлі на праймеріз республіканців у Південній Кароліні. Як відомо, з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі сімнадцятий рік Гейлі була губернаторкою цього штату. Згідно з підрахунками голосів, Трамп набрав шістдесят чотири відсотки, а Гейлі тридцять три відсотки. Виборці надали перевагу колишньому президенту попри численні кримінальні звинувачення і статус Гейлі як уродженки Південної Кароліни, яка виграла два терміни на посаді губернатора.
Тим часом прикордонна служба заарештувала минулого тижня кількох нелегальних мігрантів із кримінальним минулим і сьогоденням. Зокрема, йдеться про чоловіків, засуджених за сексуальне насильство над дітьми та чинних членів наркокартелів. Прикордонники затримали неблагодійних прохачів притулку в пункті пропуску Ель-Пасо, що в Техасі. Під час перевірки даних з'ясувалося, що багато хто з них засуджені сексуальні злочинці, викрадачі дітей і наркоторговці. Крім того, серед затриманих також були мігранти, яких засудили за незаконне зберігання зброї, домашнє насильство та крадіжки.
Також у США пройшли мітинги після смерті небінарного підлітка з Оклахоми, повідомляють в ей бі сі. шістнадцятирічний Некс Бенедикт трагічно загинув після насильницького інциденту в державній середній школі в Овасо, штат Оклахома. Бенедикт ідентифікував себе як небінарну особу і використовував займенники «вони», «їх». Зазначається, що у нього стався конфлікт у вбиральні з трьома дівчатами. Підлітки напали на нього за те, що той обрав їх водою.
В Айдахо збираються стратити в'язня, який вже п'ятдесят років відбуває тюремний термін. Найближчої середи в Айдахо може стратити сімдесятитрьохрічного Томаса Юджина Кріча, який перебуває у в'язниці майже п'ятдесят років.
Отож чоловік опинився за ґратами у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році після того, як скоїв одинадцять вбивств. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році Кріч вбив свого співкамерника носком, який він наповнив батарейками. Після цього інциденту його засудили до смертної кари, однак вирок досі не був виконаний. сімдесятитрьохрічного ув'язнення планують стратити за допомогою смертельної ін'єкції, а якщо вирок виконують, то це стане першою стратою в Айдахо за останні дванадцять років.
Американець вилікувався від ВІЛ і раку. шістдесятивосьмирічний Пол Едмондс із Каліфорнії вилікувався від ВІЛ і гострого мієлоїдного лейкозу, раку крові. Це сьома в історії людина, якій вдалося перемогти вірус, і п'ята, яка зуміла вилікуватися від двох хвороб одночасно. Едмондсу пересадили кістковий мозок. Стовбурові клітини донора мали мутацію в гені сі сі а п'ять, яка зуміла впоратися з ВІЛ. У результаті трансплантації Пола визнали таким, що одужав і від лейкозу, і від ВІЛ. Він став найстаршим пацієнтом, якому вдалося перемогти імунодефіцит.
A T and T компенсує клієнтам день без зв'язку через нещодавній масштабний збій, повідомляє сі бі ес. Оператор мобільного зв'язку оголосив, що компенсує клієнтам вартість послуги за повноцінний день обслуговування. Раніше пов'язане з масштабним збоєм, який стався нещодавно майже по всій території Сполучених Штатів Америки. A T and T зарахує на рахунок клієнтам кредит у розмірі п'яти доларів. При цьому в компанії зазначили, що гроші надійдуть у два платежі.
Ну що, ми з Наталією йдемо отримувати чек, а це були всі актуальні новини Сполучених Штатів. Почуємося з вами після рекламної паузи.
Радіо U A Chicago.